Всім доброго ранку, а може, вже й дня. Накопала сьогодні ранньої картоплі. Тепер сиджу в малині. Доця трошки помогла. І я вирішила нарвати і зварити варенячко. Зима велика, ми малинку любимо. Сьогодні вітер, гарно, тепло на вулиці, але так вітерець повіває. Дуже гарна погода. Накопала картоплі білої роси, як я вже сказала, і зараз вам покажу. Ось, дивіться, яка гарна. Я її перемила під низом іще краще. Я думаю, врожай буде. І яйця теж. Ко-ко-ко-ко-ко. Нарвали малинки. Один тазичок, другий і каструльку. Хай стоїть до вечора. Чому до вечора? Тому що нема світла і не хочу воду гріть на газу. Банки мить і так далі. Дивіться, скільки в мене малини. Хто не знає. Один кусок, там другий, третій. Коротше, багато. І смородина на підході. Гарно. Парічки гарні. І смородина в цьому році вроді би непогана. Чесно, заросло все. Не хватає, мабуть, рук або ще чогось. Ну, це в мене пізно. Хай трошки постоїть. А буду сапувати цибульку. Да. Не минуло й 2 дня чи 3. Заросла. Але нічого. Покажу вам фокус. Фокус, покус, траля-ля. Є зілля, нема зілля. Правда, я волшебник. Але тільки вчусь.
<laughs> Жужа. Ще отака, господи, прости, норма. Піду варить варення. Світло так і не загорілося. Я знайшла таку миску. Віса поважила. Тут у мене 5 кілограм. На 5 кілограм малини кидаю 5 кілограм цукру. Довожу до кипіння, варю хвилин 10-15 і закатую. Буду ставити варитися. Варення вже зварила, піду тепер закривати у банки. Всім мирного неба, щастя, здоров'я. Дякую за перегляд. До зустрічі! Дівчата, варення закривається, стірка стирається. Не було 6 годин світла.